Ну, почнемо з того, що за декілька днів до повномасштабного вторгнення мій товариш мені сказав: "Готуйся, буде війна". Я такий: "Come on, яка війна? Ну прям в мене в житті все добре йде, там, в мене все окей на роботі, там якийсь додатковий бізнес, в мене чудова донечка росте. Про яку війну ви говорите? Ти будуєш плани і рухаєшся вперед". Але цей мій товариш, насправді я йому дуже вірю, і жодних питань ніколи недовіри до нього не ставало, тому все ж таки я взяв його слова до уваги, мінімально підготувався.
Що означає мінімально підготувався? Ти готувався до переходу кордону? Чи ти готувався там відвести сім'ю подалі там, до безпечної території, а самому бути на місці?
Насправді я взагалі не розумів, що таке війна. І я не розумів, як себе правильно повести в ці всі ситуації. Тобто я просто підготував, скажімо так, тривожні рюкзачки дружині і дитині. Я поїхав, заправив автомобіль, і я мав якусь мінімальну кількість там продуктів для них на перший час. Тобто, щоб ви розуміли, насправді таке дивне відчуття. Тобто про себе я не переживав абсолютно і не турбувався. Я більше турбувався от саме про них. Тобто я боявся за них. Тобто у мене був там сформований план, що у нас батьки живуть в передмісті, в приватному будинку.
Угу.
Я розумів, що якщо це почнеться, вони сідають в машину і їдуть до батьків в передмістя.
А для себе ти розумів, яка буде твоя роль? Ти будеш також ховатись, ти будеш переходити кордон.